1300 кілометрів, 14 міст, трохи більше, ніж за тиждень. Харківський велосипедист вирушає в першу для себе сольну подорож на таку велику дистанцію. Маршрут вже визначено.
Він буде проходити через міста Харків, Полтава, Лубни, Київ, Буча, Гостомель, Ірпінь, Канів, Черкаси, Кременчук, Дніпро і потім буде коло знову замкнуте у Харкові. Такий маршрут був обраний для того, щоб максимально об'їздити всі волонтерські штаби, які нам знайомі, познайомитися, завести нові знайомства, нові контакти.
Мета – привернути увагу до проблеми транспортування поранених бійців з передової та зібрати кошти на броньовану швидку. Бронемашина австрійського виробництва створена для безпечного перевезення постраждалих та надання медичної допомоги в бойових умовах.
Ми працювали із бойовими медиками, і вони показували нам відео, як вони вивозять поранених та загиблих хлопців на, вибачте, універсалах звичайних, у яких зняті сидіння. Вони вивозять їх на якихось інкасаторах, які зовсім не обладнані для того, щоб возити людей всередині, на вантажівках. І ми вирішили їм зібрати на нормальну броньовану швидку машину допомоги.
Таку автівку із невеликим пробігом вже знайшли в Англії, у Манчестері. Коштує вона 72 тисячі доларів. Придбати броньовану швидку на харківський напрямок вирішила команда волонтерів. 15 тисяч доларів для старту виділили зі свого фонду. Решту планують зібрати під час благодійного велопробігу.
Зрозуміло, що потреба в якісній евакуації поранених хлопців, вона є дуже актуальна і важлива на сьогоднішній день. І тому ми вирішили придбати таку машину, яка дійсно зможе захищати не лише поранених і допомагати, наскільки це можливо, безпечно евакуюватися, але й військовим медикам під час пересування на передній лінії фронту. Тож ця машина є броньована, вона шестиколесна, вона трьохосна. Ми виділили власних коштів, деяку суму, приблизно 600 тисяч на цей проект. І решту ми збираємося зібрати, як то кажуть, з миру по нитки буде голому сорочка. Ми 3 дні назад оголосили про початок цього проекту і вже певні суми ми зібрали. Ми будемо освітлювати цю подію в наших соціальних мережах, Instagram, Facebook. У нас на вебсайті є повністю вся інформація про всі можливі методи, як можна зробити донат, підтримати цей проект.
Автомобіль здатен витримати будь-які навантаження, окрім прямого влучання. Всередині все необхідне для надання допомоги пораненим бійцям та їхньої безпечної евакуації.
Обладнаний різними ношами, різними системами подачі кисню, фіксації, що допоможе в складних ситуаціях фіксувати хлопців, тому що для того, щоб рятувати життя, є необхідність Солдатів фіксувати так, щоб вони не рухались.
До подорожі Вадим готувався впродовж кількох місяців. Каже, для нього це теж буде випробування.
Їздив більше сотні кілометрів в день, там і Сімферопольською трасою, і по Харкову катав, і під обстріли попадав. Для того, щоб, ну, в мене ця ідея була довго в голові, я її виношував.
За день Вадим планує проїжджати від 150 до 200 кілометрів. Із собою бере найнеобхідніше – запас води, аптечку, інструменти для ремонту та велосипедні камери.
Беру з собою запасний комплект форми і капців в першу чергу, бо все ж таки у такому взутті ходити неможливо майже. В принципі, нічого такого надприроднього. Також беру з собою багато ізотоніків для того, щоб нормально у спеку можна було напиватись водою. Я беру з собою український прапор, на якому ми будемо розписуватися усі. Точніше, будуть розписуватися волонтери, люди, з якими ми будемо знайомитися, для того, щоб зберегти його на пам'ять.
Перший підпис організатори ініціативи ставлять у Харкові.
Тобі, друже, я хочу побажати гарної дороги. Круто, що ти займаєшся цим видом спорту і маєш бажання, сили зробити цей забіг і цей крутий проект. Я бажаю тобі успіхів. Ми тебе будемо з нетерпінням чекати. Наші друзі у всіх містах України будуть тебе теж чекати. Ми дуже тобою пишаємося. Давай автограф перший. Все, давай.
Всім щасти.
Давай, ми тебе чекаємо.
Дякую. Буду через 8-9 днів.
Давай. Давай, ми на тебе будемо чекати.
Після перемоги Вадим мріє відправитися в Європу, вже у мирну велоподорож.